Привіт, це Ерік. Ми продовжуємо наш безкоштовний курс. Ми спершу вивчаємо самі базові компоненти в цьому модулі. Перший модуль вже пройшов, хто його не дивився, обов'язково подивіться. Наступні модулі будуть там більш практики, і все це будемо групувати. І якщо ви питаєте себе чи мене, що в мене на голові, то не партесь, я тільки її помив, адже нещодавно дали світло, в мене є певний проміжуток часу між виключеннями, і я хочу записати це відео. Тому навіть якщо б у мене тут була мильна піна на голові, я б все одно записував це відео. Ну, якось в такий час живемо завдяки нашим недосусідам, недодержаві, яка мусить розвалитися і зникнути всі, хто в ній живе. А поганому поговоримо потім, коли воно зникне, <laughs> а давайте поговоримо о курсі. Іконки, здавалось б, дуже проста тема. Береш, знаходиш іконку, підставляєш і все. Але в реальності, коли я користуюся певними застосунками, я бачу навіть розбіжності іконок. Просто подивіться на ось це, ви бачите різницю гарних підібраних іконок та просто рандомний вибір. І взагалі таке зустрічається часто у початківців. Вони не використовують єдиний стиль, вони його просто не помічають. А вам я хочу, завдяки моєму курсу, хоча б трошки привити, щоб ви бачили, що іконка мусить бути, всі іконки мусять бути схожими. І взагалі розповісти про те, як працювати з іконками в U I Kit, як їх взагалі робити. Там, до речі, є два способи. А зараз, якщо ти не дивився попередні відоси е, по курсу, раджу подивитися, додивляйся цей відос до кінця, став йому лайк, підписуйся на канал. У мене дуже мало підписок, треба більше. Адже курс цікавий, курс складний, е, складний для вас, я типу все це і так знаю. І якщо ви підпишетесь, це мене змотивує робити щось ще цікавіше. Тому лайк ролику, підписка на канал, а ми починаємо. Взагалі, для тих, хто не в курсі, іконки не потрібно шукати рандомно десь там збоку, десь на іншому сайті. Треба качати готові паки або робити самостійно. Взагалі, в ідеалі, це коли у вас є графічний дизайнер, який може відмалювати іконки, або ви самі можете це зробити. За це платять, за це додатково е, треба брати цінник, підвищувати. Але е, просто я розумію, що не всі початківці зможуть малювати іконки. Тому основне правило для вас, як початківця, як взагалі людини, яка не, поки що не здатна ось всі-всі е, каші іконок знайти е, правильні, качайте паки. От якщо ви скачаєте пак іконок і там буде все, що вам потрібно, це супер. Зачастую там не все, що вам потрібно, тому навчіться трошки малювати хоча б в фігмі в векторі. Взагалі про те, де брати іконки, я розповідав в іншому відео. Воно, скоріш за все, вийшло, десь тут з'являється, тому що я його готував паралельно з цим сценарієм. І я думаю, що варто його теж потім подивитися, і з того відео буде домашка. Тому, типу, треба буде дивитися цей ролик, потім той, там буде дуже багато корисного контенту щодо іконок і де їх брати. А в підсказках тут з'явиться. Візуально іконка е, мусить з чимось поєднуватись. Я просто проводжу приклад, що зачастую іконка поєднується або з логотипом, або зі шрифтами.
І як ми можете побачити, на прикладі логотипу, ось тут, то це поганий вибір іконок. Чому це поганий вибір іконок? Тому що ми маємо дуже, ну, так сказати, класний строгий логотип. В нього є ідея, в нього є певні правила. Правила заключаються в тому, що в нього не закруглені кути і що шрифт досить жирний. Ну, я маю на увазі ось цей. Ну і сама іконка намагається візуально, е, так сказати, поєднатися з цим шрифтом. Ось як приклад. І це дуже класний, показовий, е, простий логотип. Тут немає якихось складнощів. І варіант використовувати ось такі е, іконки вже відпадає, тому що ми бачимо, по-перше, закруглення, яке нам не дуже підходить. По-друге, ми бачимо використання якихось неправильних форм в плані автомобіль, який, ну, взагалі не підходить к цій, к цьому, к цьому шрифту, к цьому вигляду, тому що в нас є круглі фари, в нас є певні закруглення, воно жир, жирніше виглядатиме і взагалі буде забирати на себе більш акцентну увагу, якщо там порівнювати з іншими іконками. Тому логічно, що це не підходить нам як е, пара іконок до логотипу. Так це працює зі шрифтами. Тобто візьміть, видаліть, видаліть ось це, і ось вам шрифт є, і він теж з ними не поєднується. Я не буду довго мусолити цю тему. Хто хоче з цим розібратися, буде стрім. Е, можете там за це запитати, трошки ще поясню, але як пояснити те, що ти вже... <laughs> А я не встиг записати. Продовжуємо. Донатьте зе ес у, тому що русня – це не люди, тому що Росія – це не, до... не держава. На етапі монтажу побачив, що при записі без світла у мене було енергозберігання, тому трошки відео буде підтормажувати запис екрану, і там будуть артефакти. Але вибачайте, ну, я думаю, все буде і так зрозуміло і, і з цим. Ну, але в майбутньому буду знати, що при вимкненні енергії в мене енергозбереження працює. Я зупинився на тому, що ці іконки не підходять. І цю тему можна розвивати більше, довше. Головне тут насмотреність, або як на українській можна сказати, ось насмотреність. Коли ви можете побачити із таких певних елементів дизайну якісь загальні правила. Про це може буде відос, ну але я не обіцяю. Але в нас є приклад, коли іконки дійсно підходять. І це дійсно, ну, намагання підібрати іконки під логотип, під шрифт, це правильно. Намагайтесь кожен раз там пошукати декілька варіантів, попідкладати їх ось в проєкт, під, підставивши лого, там шрифт, іконки, і подивитися, співвідносяться вони чи ні. З часом, може спершу у вас не буде виходити, але з часом буде получатись. Тому для початківців, які не можуть підбирати іконки, вже створили та намалювали цілі паки іконок. І більшість із цих паків дуже круті, дуже класні. Є платні, є безкоштовні. В відосі, про який я казав, там відео Посилання буде під відео, я там розповідаю про них. Вони не дуже дорого коштують, тобто ви можете навіть врахувати цю вартість в проект і купити їх собі і використовувати ці іконки. Ну і взагалі ось для вас домашка. Подивитися те відео, воно буде в посиланні під роликом, і подавати собі фігму, скачати собі паки іконок, якщо хтось хоче купити їх, віддячити автору за їх старання. А тепер давайте попрацюємо з іконками, я покажу, як вони працюють в фігмі. У нас буде, я зараз не зможу це продемонструвати, тому що в мене немає інтернету, але у нас будуть певні групи. І, до речі, є два способи створення іконок. Зараз я показую перший. Нехай в нас буде ось такий пак іконок. Звичайно, він буде більший, але з цього почнемо. У вас є перший спосіб, який мені не дуже подобається, але взагалі його можна використовувати. У вас є перший спосіб, де ви можете всі ці іконки, по-перше, додати у фрейм, це необхідно зробити, і вирівняти всі іконки по розміру приблизному, якому візуально буде між собою вони поєднуватись. Ну, я маю на увазі, що якщо, наприклад, це дев'ятнадцять на двадцять, то і це буде десь дев'ятнадцять на шістнадцять. Ви бачите, що є закономірність, що іконки мають якийсь там розмір приближений до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти пікселів. Тому що не всі іконки будуть круглими, деякі іконки будуть там ось такими, більш горизонтальними, деякі будуть більш вертикальними. І це буде якби фрейм їх захищати та робити відступ. На стрімі, може, я розповім детальніше про те, чому фрейм. Але, ну, типу, запам'ятайте, що іконки мусять бути у фреймі. Курс просто не про це, я просто буду показувати, як це працює в курсі. Перший спосіб складається саме з того, що ви е, насобирали ось так іконки якісь і не додаєте їх варіанти. Урок по варіантам був раніше. Але е, такий спосіб незручний, тому що ви можете, ну, він зручний для когось, ви можете перейменувати icon, slash, е, назвати, просто rename натиснути, і тепер кожну іконку ви називаєте окремо. Це і в другому способі треба буде. Просто називаєте linear, це як е, варіант е, лінійна іконка, або bold, це як заповнена іконка, і називаєте його moon, ну, місяць, або icon slash linear slash sun, сонце. І це ж можна зробити з усіма цими іконками. Давайте я виділю ті, які я не зробив, і швиденько їх перейменую. Я натис... виділяю їх, натискаю контрол R, обираю current name, тобто існуюче ім'я, даю slash, там вже є, пишу linear, ставлю slash і тепер rename. Тепер мені залишається лише тут проставити е, Naming Cloud, тут якийсь там, типу, budget, Budget Plus, ну і таке все інше. Тобто я не буду зараз перейменовувати їх всі, але продемонструю. І тепер у нас є три варіанти іконок, які ми натискаємо контрол R, і це в нас icon Bold, тому що вони заповнені всередині. Це теж потрібно, іконки інколи між собою будуть якось взаємодіяти, тобто при наведенні, наприклад, на цю іконку може становитися воно болдом. Це теж візуально дуже приємно виглядає. І Bold Moon називаємо, це називаємо Bold Sun, і останнє називаємо Bold Cloud. Тут випливає те, що ви мусите все неймінгом робити. Ось цей урок, коли був там перший чи другий про неймінг, він дуже важливий виявився. Зараз, якщо ви не запам'ятаєте, як правильно називати ці всі слої, то, на жаль, ви не зможете, ви не зможете це все робити в U I Kit. Начебто всі назвали так. І це і є наше рішення. Якщо ми зараз тут о, оберемо, хочемо додати якусь іконку, нам для цього потрібно натиснути на ось це ресурс, Shift-I, і знайти, на це не дивіться, я це, скоріш за все, заблюрю, і натиснути «Робота з іконками» і обрати Icon. І тут у нас буде ось така ієрархія. Як ви пам'ятаєте, ми називали icon slash linear или bold, і там вже назва іконки. То коли ми натиснемо е, вкладку, у нас з'явиться icon, ми натискаємо і бачимо саме це розділення bold либо linear. Ну, лінійна або заповнене. Ну, наприклад, лінійна. І ми бачимо список всіх іконок, які в нас є. Можна їх зробити ось так, і це буде теж зручно. І тепер ми можемо працювати в проєкті з кожною іконкою і, наприклад, переносити одну іконку, потім натискати, шукати знову, знову, знову bold, наприклад, і якусь там sun вставляти. Виходить, що цей спосіб працює ось так. Мені він не подобається, я не звик так з ним працювати. Тому я для себе використовую в роботі наступне. Я е, зазвичай використовую так, що я їх виділяю і додаю е, варіанти. Тобто я виділяю їх всі, ті, які я вже найменував, назвав по характеристикам. Можна, до речі, Linear Bold прибрати, це буде потім додатково. Я натискаю Combine as Variant, і в мене з'являються всі іконки і є певні property. Тепер, якщо ви подивитесь, в нас є прям цілий, цілі варіанти іконок. І якщо ми знову повернемось до нашого проєкту, нам потрібно додати якусь іконку, ми натискаємо, знаходимо іконку і бачимо, що в нас, ну, як називається ця сторінка робота з іконками, буде просто icon, одна іконка.
І при винесенні її в проект ви побачите, що у вас буде Property один, Property два, Linear чи Bold, і ми можемо обирати саме стиль налаштування іконок, залежно від того, які нам потрібні. Тобто це виглядає дуже зручно в плані роботи і механіки роботи. Коли я маю проєкт, я створив іконку, обрав, наприклад, її Water, а збоку мені потрібно щось там додати ще якусь іконку, ну, наприклад, сонце болдом. Я натискаю цю, копіюю її, швиденько вставляю, обираю сонце, обираю болт, і в мене вже все готово. Цей спосіб мені більш подобається, тому що я можу швиденько, просто копіюючи, вставляючи е, в проєкті е, одну іконку, робити їх різними. Тобто Cloud або бюджет акцент і ну, таке і інше. Розвиваючи цю тему, наостанок, ну, типу, перед порадами, я продемонструю, як це взагалі робиться. Ми створюємо окремий пейдж з назвою Icon і робимо ось такий блок. Але я хочу для вас розповісти ще класнішу ідею. Недаремно тут виглядають іконки погоди та іконки е, з грошима. Уявимо, що в нас якийсь там менеджер фінансів з погодою. Ну, блін, ну якось так придумали. І ми хочемо ці іконки розділити, щоб, наприклад, на сторінці з інформацією про погоду в нас все одно не потрібна бюджетна інформація, а там навпаки. Тому я е, роблю ще цікавіше це все. Я його виношу за е, варіанти, щоб зробити знову, щоб кожен був майстер-компонент, і розділяю. Тоді я розділяю, називаю Combine as Variants лише бюджетну, а тут називаю е, цей Combine as Variants погоду. Це ми називаємо замість icon budget, а замість цього icon weather. Тепер в нас ще цікавіше виходить. Якщо ми в проєкті е, будемо обирати ну, робота з іконками, а в нашому випадку це називається е, Icons U I там в кіті, е, ми будемо бачити бюджетні іконки або погодні іконки. Ось так вони прописані. І це дуже класно, тому що, наприклад, я в великих проєктах вже не можу використовувати одну іконку. Мені доведеться їх розділяти на різні категорії тематики. Ви же, можливо, можете поки що обійтись однією. Тому ми висовуємо budget, і в списку бюджет, бюджетів, ну, фінансових частин буде лише бюджетні іконки. А якщо ми знову перейдемо робота з іконками і скинемо weather, то ми бачимо, що в нас тільки weather. І ви можете сказати, ну це ж знову незручно, потрібно знову лізти ось туди, в, як сказати, типу в компоненти, знаходити іконки і кожен раз перекидувати. Ні. Тому що тут працює інша система. Якщо, наприклад, мені цю іконку хочеться переробити в іконку бюджету, то мені досить натиснути ось тут Weather, ну, відкрити список компонентів і натиснути Budget. Тобто воно буде мінятись швидше. І це дуже зручніше, ніж те, що можна як спочатку я перший спосіб пропонував, другий спосіб, ну ось так от розширити цю тему. По суті, це і все, що треба знати. Ось так створюються іконки. Ви качаєте пак або створюєте свої іконки, кожному задаєте однаковий розмір, маю на увазі фрейму, всередині все це якось видозмінюєте, і тепер у вас є чудові іконки. Для того, щоб в проєкті ще можна було е, не забувати про кольори, то Selection Color саме іконок необхідно обрати е, з Primary або System чорний. Ну, не так, <laughs> як я зробив Selection, е, System чорний. Тоді, коли ви будете закидувати вже в проект, та іконка відразу буде чорною по системному значенню Default сто. Це та тема кольорів, яка я розп-, яку я розповідав раніше. Це для U I Kit дуже важливо, тому що іконки в U I Kit активно використовуються, і ось ці способи три, про які я розповів, ну там другий переходить в третій, вони, ну, типу, дуже зручні. Ну і наприкінці трошки порад від мене. Робіть іконки в одному стилі. Їх неважливо, де ви візьмете, намалюєте, або купите пак, або скачаєте там, типу, готовий пак. Але не беріть просто з рандомних місць, вони не будуть візуально між собою сходитись. Якщо ви купите пак і в вас не вистачає одної-двох іконок, краще намалюйте їх. Ви зможете це зробити. Поєднайте декілька іконок і зможете. Називайте іконки згідно їх вигляду, модифікації та розміру та використання. Насправді, іконки тема буде ще розширятися в третьому модулі і буде, мабуть, в четвертому як додаткова тема, де там складніша буде взагалі інформація. Але суть в тому, що іконки можна назвати як великі, середні, малі, також можна їх якось поназивати залежно від модифікацій, тобто світла, темна тема, bold, linear і все таке. Тобто це великий плацдарм для креативності. Скільки іконок ви створите, під які там задачі, то такі вони будуть назви нести. І краще називати іконки залежно від їх е, функції. Якщо ви робите око, ну я думаю, ви зрозуміли, то краще його назвати або show, або A. Тобто око показати. Ну і типу hide, око запрятане. Не треба називати його якось нестандартно, якщо ніхто не зрозуміє. Дуже важлива порада наприкінці, якщо вам потрібно, ну, хороший проект, хороші іконки, і ви не можете там знайти пак готовий, краще найміть ілюстратора, хоча б початкового, який буде, намалює вам іконки в S V G, і ви будете їх використовувати. Це дуже класно, є певні проекти у мене були, які іконки малювалися. Ну, типу, виглядає це більш живіше в проєкті. На цьому все. Три поради. І домашку ви дізналися, дивіться інше відео про те, де брати іконки, і думаю, що вам треба їх повторити, ті поради, пошукати ще якісь іконки, собі зберегти. Лінків на якісь сервіси, там, на якісь паки не буде в цьому відосі. Раджу шукати самостійно, вчіться, гугліть, це дуже потрібно для пошуку іконок тим паче. І в наступному уроці ми поговоримо про дуже цікаву тему – кнопки в U I Kit. Дякую, що додивились. На цьому все. Удачі в вивченні дизайну та пошуку іконок.